Друзі, вітаю вас на каналі Перша Віза. З вами Олег Новорок, і сьогодні ми торкнемося теми, котра всіх хвилює. А саме, що країни будуть приймати рішення про примусове повернення українців для військової служби. Міністр юстиції Ф Р Н Марко Бушман розвінчав страхи українців, котрі проживають в Німеччині. За словами міністра, проблеми з мобілізацією в Україні не матимуть жодних практичних наслідків для чоловіків, які проживають в Німеччині. Ми не будемо змушувати людей проходити обов'язкову військову службу проти їхньої волі, сказав він. Бушман додав, що Конституція передбачає, що громадяни Німеччини не повинні служити в Збройних силах проти своєї волі, тому він і не може уявити про примушення людей з інших країн робити це. Міністр також наголосив, що у Ф Р Н якнайбільшу кількість українських біженців намагаються залучити до роботи, щоб менше людей жили коштом на соціальні допомоги. Як ми згадували раніше, роботодавці в Німеччині підуть на поступки зі знанням мови, що передбачено програмою Job Turbo. Проте не за горами іще один механізм стимулювання українців швидше вийти до роботи, і він не всім сподобається. Українці в Німеччині отримують доволі високі соціальні виплати, тому багато з них користуються допомогою з безробіття і не мають особливого бажання працювати. Проте ця ситуація може змінитися. Деякі німецькі політики вважають за потрібне зменшити виплати для тих біженців, які не хочуть виходити на роботу. Вони наголошують, що чимало українців надають перевагу соцвиплатам, а могли б працювати на німецьку економіку. Тому тим українцям, котрі будуть ігнорувати візити до центру зайнятості і не старатись знайти роботу, виплати можуть зменшити на тридцять відсотків. На цьому, друзі, в мене все. Поділились як гарними новинами, так і не дуже. А щоб і надалі бути в курсі важливих змін за кордоном, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.